Добрий день, малята. Пі-пі-пі-пі-пі. Ой, що це за звуки? Чуєте, діти? Хто це до нас завітав? Ой, до нас прийшло маленьке мишенятко. Гляньте, воно дуже злякалося. Бі-бі. Мишеня сказала, що їздять якісь чудовиськи, вони біжать і кричать ось так бі-бі-бі. Діти, а хто так кричить? Так, це машини, діти. Наше мишенятко не знає, які є машини. Давайте ознайомимо мишенятка із машинами і пограємо в гру «Відгадай». Бі-бі-бі. Вона співає, хатку на колесах має. Є у неї фари, очі, ними світить серед ночі. Що це, діти? Машина. Дім по вулиці йде, на роботу всіх везе, не на тонких курячих ніжках, а в резинових чоботях. Це автобус. Будиночок ріжки має, людей на роботу збирає, швидко по місту біжить, за кермом водій сидить. Це тролейбус. Не літає, не журчить, жук по вулиці біжить, і горять в очах жука два блискучих вогника. Це автомобіль. Чудо птах горить хвіст, полетіла в стаю зір. Це, діти, ракета. Біжить кінь вороний, багато тягне за собою. Так, це потяг. Кінь залізний в чистім полі, по ріллі гуляє в волю. Лінуватися не звик цей селянський трудівник. Це так, трактор. Де йшла сотня косарів, вийшли п'ять богатирів. Косять, в'яжуть заодно і молотять на зерно. А це комбайн. Не живий я, а крокую, землю рити допомагаю. Замість тисячі лопат я один роботі рад.
Так, ескаватор. Довгою шиєю поверчу, вантаж тяжкий підхвачу, де прикажуть, покладу, чоловіку я служу. А це кран. Що за кінь? Оце так диво! Весь блискучий та звабливий, наче грім він гуркотить, по шосе без крил летить. Так, це мотоцикл. Цей будинок без віконця, навіть вдень не бачить сонця. Попід воду хатка вмить упірне і там летить. Моряків будинок повен. Зветься він підводний човен, так. Там, де будують новий дім, ходить воїн зі щитом. Де пройде він, стане гладко, буде рівний майданчик. Це бульдозер. Без рук, без ніг на животі ходить. Хто це, діти? Корабель. Летить птиця, лебедиця, а в ній люди сидять. Літак. Держусь я тільки на ходу, а як стану, упаду. Це велосипед або ровер. Молодці. Не бджола, а гуде, не птах, а летить. Що це? Вертоліт, діти. Крил немає, але ця птиця полетить і прилуниться. Це, діти, місяцеход. До лікарні з хворим лине, і ніхто її не спинить. Блимне оком світлофор. Не спиняй, водій, мотор, по дорозі не блука. Не дарма вона швидка. Молодці. Швидше, люди, геть з дороги, бережіть і руки, і ноги. Стрімко я лечу, мов птах, поспішаючи на шлях, бо сигнал прийшов на вежу, що гасити слід пожежу. Так, це пожежна машина. Ось і кінець нашого заняття. Ви багато дізналися й добре попрацювали, та й мишенятку показали, які ви молодці. До побачення, до зустрічі, діти!